Всім привіт! Вас вітає Рівненщина. Я знаходжуся в лісі. Та як у нас йшли дощі і зараз пішло тепло, активно почали весняні гриби лізти, і я захотіла все-таки спробувати свою долю і пройтися по лісі, подивитися, що да як, чи то правда, чи то ні. І разом захопила вас, так що вам гарного перегляду, не знаю, чи щось ми знайдемо, але обіцяю вам прогулянку по лісі гарно. На сьогодні сонечко, дуже гарно, все-таки весна є весна. Так що гарного перегляду. Та як весна, сезон кліщів, обов'язково кепочка, курточка, хоча і спекотно, кросівки. Хто давно зі мною знає, той знає, що я можу і поїхати в тапочках в ліс, так що ось так. Ходимо, пройдуся небагато, недалеко буду заходити, так пройдуся, роздивлюся, подивлюся. Дуже багато ящерок, малесеньких таких ящерок, дуже просто багато. Тут ліс в більшості соснина, так що ось так. Ну ось про те, що я вам казала, маслюки, правда, вони вже тут старі, але вони є. Ось так.
Так що так, є. Чи були, чи є. Ну, як то кажеться, хто шукає, той і знаходить. Дивіться, молоденький, гарненький. Ось такий навіть малючок. Дуже стає засуха, і вони засихають. Ось дивіться, які малесенькі, гарнесенькі. Ось. Бачите, є весняні маслята, так що можна їхати до лісу. Краса. Пройшовшись трішки далі, і дивіться, під ось таким бугорочком. Супер. Дивіться, яка краса, його майже не видно. Під травичкою сховався. Ось такий маслючок. Ну, великий. Не знаю, чи він буде хороший. Багато мене, мені хто казав, що потрібно зрізати, потрібно зривати, думки розділяються. Він цілий, він хороший, бачите, не червивий, нічого, трішки все-таки староватенький, але візьмемо поки що. І ось дивіться, які хороші. Це просто казка. Ось такі малесенькі ще є. У нас хоч і були дощі, але виявляється, в лісі дуже засушливо. Чому так? Ну, значить, так треба було. Значить, така наша природа. Ось так. Так що я думала, взагалі вже нічого не, не знайду, але ще трішки походжу. Азарт бере своє. В лісі так дуже тихо, спокійно, пташечки щебечуть, ти йдеш, насолоджуєшся цим всім. Бажаю кожному, щоб в цей час нелегкий для України, щоб кожен міг, зміг пройтися лісами, полями, річками, щоб все-таки настав той мир і ми могли в будь-який час, в будь-яку пору пройтися, надихнутися. І ось так, так що йду, любуюся, природа просто неймовірна. Не спішу нікуди. Господарство трішки мене почекає. Ось так, так що ось так. Потрібно інколи виходити, інколи відпочивати. Дуже гарно. Дивіться, яка природа, який ліс. Дуже гарно. В лісі починають вже сунички цвісти, так що і будуть сунички.
Дика яблунька, як цвіте посеред лісу. Зазвичай я весною не ходжу до лісу, більш ближче осені, але цьогоріч все-таки я відкрила для себе новину і тепер, якщо десь Бог буде все добре, буду їздити до лісу і весною, тому що тут просто краса, вам не передати, навіть не для того, не заради тих грибів, заради того, що яке тут свіже повітря, ти просто надихаєшся чимось таким хорошим, добрим, теплим. Тим паче ті глядачі та підписники, які вже давно зі мною, знають, що я люблю ліс, річку. І ось так. Дякую, що ви зі мною. Пішли. З мене ще той грибник, оскільки в наших лісах я багато грибів, яких не знаю. І ті, що не знаю, зазвичай я не беру. Але е, мої глядачі та підписники багато мені відкрили новинок. І з багатьма грибами нашої місцевості я познайомилася, скуштувала, досі жива. І все чудово. Так що ось так. Йдемо далі. Вже ближче до виходу йдемо. Кінець квітня, а гриби в лісі є. Їх небагато. Потрібно трішки пошукати, але можна знайти. Мені на супчик так точно вистачить. Ось так. Навіть не очікувала такого, що я <laughs> весною знайду свіжі гриби. Ну ось така, друзі, в нас сьогодні прогулянка. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.